Буду йти в той університет. Так. Боже, тут гарно. Так, ладно, тут. Добрий день. М, Добрий день. Во.
Добрий день.
А, добрий день, сідайте.
Угу.
М, Так. М, Так, давайте я саме найперше е, вам хочу сказати. Ем, Мене звати Анна, називайте мене так. Ем, ем, І сьогодні уроків у нас не бу- не буде, можете подивитися, ем, де, як виглядає цей університет. Але саме найперше хочу вам сказати, то, що тут університет, університет ра- разом з гуртожитком Мія і Майя. Ви будете жити там разом в кімнаті, вона у вас під, ро- під номером п'ять. Добре.
А це в нас.
Все, може.
А це в нас е, ВІП, так?
Так, це від. Ну що, не читали?
А дівочка граф, да.
Боже, тут так гарно.
Угу.
Так. Кімната під номером п'ять.
А вот, вот тут номер п'ять. Вау.
Тут так гарно.
Угу. До речі, а скільки тобі років?
Мені вісімнадцять.
Мені теж вісімнадцять. Го будемо.
Прикольно, а, я, а як тебе звати?
Мене Мія.
А мене Майя, у нас схожі імена. Імена.
М, Да, да. Го дружити.
Да, давай.
Угу.
М, так. М, Так, до речі, може, все детально не обдивились, де ще ванну подивимося. Яка вона велика.
Да.
Так, давай зараз розвішаємо свій одяг. Давай, може, весь одяг буде наш двох, типу. Да, так, ну все. Так, ну я ще заодно переділась, так, ладно. О. Ой.
Боже.
Притрушена.
То точно.
Да, ладно, так. М. М, Я пока що в телефоні посижу.
Угу, я теж.
Угу. Увага, увага до всіх учнів. Будь ласка, зараз спускайтеся на, на перший поверх. Увага, увага учням. Спускайтесь на перший поверх. Увага, увага учням. Спускайтесь на перший поверх.
М. Зараз буде.
Не знаю.
Так, увага, через п'ять хвилин почнеться паті. О!
О!
Ура!
Угу.
Я буду сама гарна на тому паті.
Йдемо передінемося.
Да, давай щось нормально передінемося.
Да, прикольно щось таке. Для паті.
Да, давай якесь плаття.
Угу.
Да, так, зараз давай передінемося. Так, ну я вже, в принципі, переділася, тоді йду тебе чекати тут у нас. Увага! Увага, увага! Можете ще взяти купальники, ви будете і не тільки танцювати, а ще ви будете ам, е, плавати. О, кайф.
О, так, беру, беру свій купальник.
Так, я зараз теж собі якийсь виберу свій. Так.
Угу.
М, Ну, все, вже собі вибрала, але перше, я думаю, ми будемо танцювати.
Угу.
Да, так. Мгм. Так, ну, в принципі, нічого такого інтересного немає.
Угу.
Так, скоро ми включимо музику і зараз почнеться головне паті. Через три, два, один. О, ніфіга собі, тут так класно.
Угу.
Боже, яка прикольна музичка. Звати.
Я тоже.
Сандра. Дівчата, ви взагалі не вмієте нормально, адекватно танцювати. Ми танцюємо, як ми хочемо.
Угу.
Дивіться, як танцюю я. Я взагалі танцюю ідеально. Не то, що ви.
Угу.
Да, ну все, пофіг на неї, давай танцювати. О, тут можна коктейль взяти.
Угу.
Так. Я теж себе зараз візьму, так. Угу. Боже мій, тут так прикольно.
Да. Не зря.
Мені інтересно, коли буде то навчання наше починатись тут.
Не зря. Угу. Я певно, що завтра.
Або завтра, або може через тиждень, бо тому що трохи познайомились ми з тим університетом.
Угу.
Боже, тут так прикольно, тут і музика є, тут просто так ідеально, так гарно.
Да. Ну, я не думаю, що завтра, бо ми сьогодні,
Що що?
типа, вечірка така, то м, я не думаю, що завтра, бо сьогодні вечірка така, і завтра ми не виспимося.
Ну да. Увага, увага! Уроки почнуться через один тиждень.
О, ура.
О. Угу.
Боже, який естетичний гарний мілкшейк. Я так культурненько, гарненько п'ю. Боже мій, вона себе якось веде як психо, вона про- вона просто говорить з собою, сама з собою. І, ну, то, що не страшно, то, що, типа, нормально, але вона просто себе, себе типа то зірку. Ми, м- ми навіть гарніше, ніж вони вді, вдіти, але хоча ми навіть себе зараз не, не возумляємо якому- якогось там ідеального.
Да.
Угу. Боже, але вона така, блін, тупа. Що, що, що ви про мене вякнули? Нічого. Оце хім- кімната хлопців. Ну, ну, треть, дивись, ну, у там вовна.
Отам.
О, ура, ура, хлопчики, хлопчики, хлопчики. Боже, вона так заорала, як якась дитина.
<laughs> Да.
Хлопчики, хлопчики, хлопчики.
Вона, походу, вона, походу, пікмі, бо вона, типа, любить хлопців.
Да. Ну, ну, в принципі, ну, я чула вроді, що то його Даня, він, типа, якийсь блогер, але не популярний. Ну, старається щось популярним стати. Я його бачила вроді в Тіктоці.
Да, я теж.
Да. Ну, у нього відео ще мало залітають, десь на дві-одна тисячі.
Да, я на нього підписана.
Та я теж на нього підписана.
Угу.
Да. Ой, боже, тут так смачно. До речі, я так поняла, що ми тут одні зараз танцюємо.
Угу. Що?
Я так поняла, що ми зараз тут одні.
Угу.
Да, може, давай вже плавати почнемо.
Да, бо це ми тут одні, бо це е, ВІП, і так не так багато сильно ВІП в чаті.
Да, то я зараз тоді зараз коктейльчик. І зараз давай вже будемо передіватися.
Угу.
Так, ну все, в принципі, я вже з себе все зняла.
Я теж зняла і зараз. Вау! Вау! Ой, прикольно.
Да, блін, нам, нам потім волосся доведеться сушити.
Нічого.
Да, і там собі, може, коктейльчики наші візьмемо, і тут будемо пити собі.
Давай.
Боже мій, ми ходимо і... Так, ну все. Я думаю, тут вам можна стояти. Я тут посижу, знаєш.
Да, я тоже.
Боже мій, тут так прикольно. Л- Блін, ми зараз тусимо, нібито, нібито ми вже сто років дружимо.
Да. Ну.
Да, до речі, знаєш що?
А.
Але добре, що я пе- сюди переїхала.
Угу, і я.
Да, бо, бо мене вічно молодша сестра з- задовбає.
У мене теж.
Да. Боже.
<laughs>
Ой, хлопчики, я впала, поможіть, будь ласка, встати. Допоможіть, я не можу сама встати. Боже.
Ти ж, ти що, мала дитина?
Боже мій, вона заплакала, то прям так реалістично.
Угу.
Да, так. До речі, в нас, напевно, сама віп-кімната.
Да, бо в нас, е, бо в нас батьки самі, ну, самі багаті в місті, вроді би.
Да.
Бо, типа, нам там гірлянда, а їм там нічого взагалі.
Да.
Ні, я, конечно, зараз.
Увага, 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 увага. М, е, Ця в- вечірка закінчується через десять хвилин, тому можете вже йти. О, блін, шкода.
Да, ну давай вдінемося.
Да, так. Ой, так, я зараз ще й помиюся і голову була грязна вода.
М. Да, чур, чур, я перша.
Окей. Так, ладно. А, ну я поки що передіватися не буду, і так толку нема.
Окей, все, я йду в душ.
Окей. Так, боже мій, у мене аж волосся мокре. Так. Ой, зараз мама дзвонить. Алло, дочь, що ти там в університеті, там вчишся? Ну, мам, ну, наше навчання не почалось. А коли воно почнеться? Воно почнеться через тиждень. Ну, добре, тоді давай, папа, цілую. Я тебе все, давай, пока. Так, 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 Софія, ти що скоро?
Ем, та ні, я вже вдіваюся.
Окей. Так, ладно, зараз все. Так, с- ладно, може світло тут включу, то темненько.
Я все.
О, окей, я тоді вже йду.
Окей, йди.
Так, все. От світло. Так, зараз іду перше покупаюсь. Коли вона покупалась. Так, ну вроді би як голову я вже помила. Ну ладно, тоді я вже йду. О, ну все, давай вже виключати світло і спати буду.
Угу, давай.
Да, давай, якщо мій бок тут.
Окей, ми тут.
Да, давай, добраніч.
Добраніч.
Увага, увага! Вставайте, ідіть робити зарядку. Увага, увага! Вдягайтесь в щось спортивне. Увага, увага, ідіть робити зарядку. Увага, увага, вдягайтесь в щось спортивне. Та, блін, розбудила. Зараз яка ранку? Шоста!
Ого.
Ну ладно, йдемо, давай. Ну, в принципі.
Угу.
Так, ну все, я зараз передінусь щось. Так.
Я тоже.
Так, ну все, я вже, в принципі, переділася, йдемо.
Угу.
Так. М. Так, а де, до речі, має бути?
Я сама не знаю.
Да. Перше займаються дівчата. А, ну, понятно. Тут автоматично світло ще включається.
Угу.
Да. М, Мені інтересно, чи взагалі стане зараз е, ці от при- притрушена, її так буду називати.
Угу.
Да, так.
А що, чим воно стане?
Ну що, мене обговорюєте? Ні.
Ні.
Ой, ну все. О, о, все, давай вже йдемо займатися.
Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну ти гантелі підніми.
Гантелі. Угу.
А. Блін, ну ти, ну ти навіть до нас не під... Ми не хлопці, до нас ти не підлизуйся. А,